Навчимося виконувати підстановку даних з однієї таблиці бази даних в іншу. Згадаємо собі, як це було. Ми з вами вже виконували вправи. Наприклад, у нас є таблиця предмети і є перелік цих предметів. У таблиці оцінки ми не прописуємо код предмету, назву, а обираємо з переліченого списку. Тобто в зв'язаних таблицях зазвичай одна з таблиць у певному полі містить значення, яке зберігається в відповідному полі іншої таблиці, головної. В такому випадку при заповненні підлеглої таблиці зручно значення відповідних полів не вводити з клавіатури, а вибирати зі списку значень, які зберігаються в головній таблиці і є джерелом даних для підлеглої. При створенні такої підстановки даних з однієї таблиці до іншої автоматично створюється зв'язок між таблицями за ключовим полем таблиці джерела. В більшості випадків це має бути зв'язок один до багатьох, в окремих випадках один до одного. Нагадаємося, розглянути зв'язок можна в сервіс схема даних і побачити зв'язки, які існують між таблицями. Але для того, щоб визначити тип зв'язку, потрібно налаштувати параметри зв'язків між нашими таблицями вручну. Швидко виконати підстановку допомагає майстер підстановок, який можна викликати для потрібного поля в режимі конструктора таблиці. Розглянемо, як це робиться. Виконаємо вправу по підстановці з фіксованого набору значень з вашого підручника, сторінка 194. А саме, в базі даних учнів, яку ви створили, в таблиці вулиці створимо для поля категорії підстановку з набору фіксованих значень. Вулиця, бульвар, проспект, провулок. Для поля район створимо підстановку з таблиці райони. І тоді в таблиці учні для поля вулиця створимо підстановку з таблиці вулиця. Відкриємо нашу базу даних учнів. Нас перепитує система, як правило. Відкриємо таблицю вулиці у режимі конструктора. Виділимо поле категорія і у списку типу поля оберемо майстер підстановок. Нам пропонує вибрати об'єкт, буде введено фіксований набір значень. Другий перемикач. Натиснемо на кнопку «Далі». Залишаємо кількість стовпців 1. Стовпці набір значень вводимо вулиця, бульвар, проспект, провулок. Натискаємо на кнопку «Далі». На останньому кроці майстра підстановки натискаємо на кнопку «Готово». Виділимо поле «Район» та у списку «Тип даних» оберемо знову майстер підстановки, оберемо стовпець підстановки. Натискаємо на кнопку «Далі», у вікні, що відкрилося, обираємо таблицю «Район», а в наступному кроці переносимо поля «Код району» та назва району. Це можна було зробити і натисканням, якщо обидва поля, подвійної стрілочки. Далі, далі, нічого не змінюємо, готово, натискаємо. Пропонує нам зв'язати таблицю, кажемо так, потім, якщо нас щось не задовольнить, ми собі це завжди зможемо змінити. Закриємо таблицю вулиці і відкриємо таблицю учні у режимі, знову ж таки, конструктора. Виділимо поле вулиця. В списку типів даних виберемо майстер підстановки.
Так як нам ми хочемо вибирати вулицю з іншої таблиці, то обираємо стовпець, а не фіксований набір значень. Стовпець з таблиці вулиця. Нам потрібно в даному випадку код вулиці та назва. На наступних кроках нічого не змінюємо, натискаємо на кнопку «Готово». Відкриємо підстановку і розглянемо, як виглядає наш запис. Закриємо таблицю, розглянемо схему даних. Сервіс «Схема даних». Ви можете побачити, як зараз виглядає схема даних. При переміщенні те чи інше віконечко, як бачимо, от нашої схеми даних, стрілочки все рівно залишаються, зв'язки залишаються. Перейдемо до наступного завдання.